V2U, V2U – це також російська розробка. Це, скоріш за все, щось похідне від Молнії, тому що структурно, аеродинамічно це схоже на більш класичну модель літака. І основна зміна там, мабуть, вони вирішили назвати це V2, як друга версія Молнії. Вони додали туди штучний інтелект і систему комп'ютерного зору. Система V2U дозволяє оператору бачити картинку. Він бачить якийсь об'єкт, який його цікавить, подає команду на фіксування на цій цілі, або сама система комп'ютерного зору розпізнає по запрограмованим моделям, що це, наприклад, танк. Вона фіксується на цій цілі, і дрон переходить в автономний режим. Тобто він сам собою керує так, щоб прилетіти в задану ціль. Якщо, наприклад, дрон не зафіксувався на цілі, тобто оператор не встиг вибрати ціль, зафіксувати і продовжує керувати цим дроном, в цей момент його можна заглушити засобами РЕБ, тому що він втратить зв'язок і, скоріш за все, так як у нього немає команди на певну ціль, він просто полетить в довільному напрямку. Коли він вибрав ціль, скоріш за все, повпливати на нього можна тільки механічним чином, збивши його зі зброї або спеціальних засобів.